Ех, як сьогодні прохолодно. Так, оце така в нас капуста. Та й непогана капуста. Обсохнуть верхні листки. А, дід набрав цілу точку. Каже, ще єсть. І ще єсть, каже. Ну, і добре, що є. І добре, що є. Щас піду. Що там на городі? Ось так процес відбувається. Корінці окремо, листя окремо. Які кури не з'їдять, я всі їх прикопаю сюди. Оце отак підряд і буде копатися. Угу. Ще два рядки осталося. Ну, будемо з капустою. Хватить нам цієї капусти і тушеної, і в'яленої, і жареної, і квашеної, і в свіжому вигляді. Ну й добре. Так, зараз наберу курям там, хай теж довбають листя. От така в нас осіння пора. Морози обіцяють, ну поки немає. Нехай ще не буде, хай постоїть отака вся красота ще. Нехай вона зачекає ще. Ми ще нею налюбуємося. Цією красою. Надо ж таке. Надо ж таке.
Бабо, листи.
Ух, щось уже смаленим чути. Припікаються вже. О, з дідом рішили шикануть. Да, дід? <laughs> Взяла кусочок м'яса, думаю, та посмажу на сковорідки. А потім його так замаринувала гарно приправою шашликовою. Кажу, дід, а може ми його на кострі? Дід согласився, дав згоду свою. І от уже димок. Буде димком чути, буде корисно й смачно у нас сьогодні. Ой, дід. Ех, хорошо як.
Десь щоб не згорів.
То дивися ж, не бігай ніде. Воно щас з тієї сторони згорить уже.
Не, я тільки що перевернув.
Ох і дід.
Я його крутив.
Як це сонцем.
Крути його на всі сторони, щоб воно було м'якесеньке, смачнесеньке.
Ну, що ти?
Отак і крути. Ага. Ох. Гуляєм, дід, так гуляєм, да.
Ох, і гуляю.
А вчора свято в нас, сьогодні свято. А завтра не буде свято. Так можна ще й завтра.
Завтра. Завтра буде завтра.
Да. Оце в нас буде смачно, дід. Я вже хочу.
То вже буде щось брати та їсти.
Та да, воно ще гаряче і.
То прохолоне
Ну, хай доходить. Хай доходить, діду.
доходить, то воно ж згорить нафіг.
Ні, не згорить воно. Тут ще можна щось посмажити. Ой, я бачила таке гарне, як беруть картоплю, миють хорошо, і отаку, ще як вона довгенька, ріжуть кольцями її. І потім нанизують якось на шомпур, і посередині кусочок сала тоненький, і знов картошина, і знов сало.
Ну,
І, і, і отако роблять. Ти представ, яке воно смачне. Запече, запечена картошка, та ні, його ж треба замаринувати, хоч мівінкою притрусити для запаху.
іди сало ріж. А те, що мівінки дав.
Ти представ, яке це воно буде смачне, та картошка із салом, а?
Ну, то, ото ж зробиш.
От я б отакого теж б хотіла попробувати.
Картошки наріжеш, сало, я тобі
Да. І я бачила таку картошку, таку хорошу, спеціально для шашлика ще.
цибулину, картошку.
О, і воно так рівненько зроблено, така красота, мені аж захотілося, і воно як запечеться. А, воно лучше би як оце м'ясо. О, дід. Так, ну я пішла вже, бо я вже облизуюся.
Куди ти пішла?
Усім смачного вечора, спокійного, тихого. Ось ні вітру, тільки хмари. Хмари, хмари, хмари. Ох, попався дід, на шашлик попався. От він так і ведеться на щось смачне. <laughs> Давай, давай, дід, давай.
Ех, а ну,
А ну, що ти наприготував таке?
що купила?
Ти, да, я м'ясо свіже купляла хороше на базарі.
Ну.
А що дід його чи спортив, чи ні? Щас провіриш.
А,
Давай, давай. Акаєш. Ага.
ну.
Що? Дивись, скільки помідорчиків моїх.
М'ясо спортити не можна.
Із цього, із огородних ще стільки. І якраз до шашлика будуть, да?
Угу.
Побільше й нема нічого, що ще надо. Усім смачного, каже дід, запрошуй ще.
Їжте, люди добрі.
О.
Нападайте, хвата.
<laughs> І мені хватить.
Угу. І тобі. Ти вже один шампур з'їла.
Ой. Ня, я шампури не їм.
Ну, шашлик один.
Не, не їла. Я тільки попробувала, яке воно на, на смак і на сілі можна їсти.
Да. Ну, ну,
Я на дідові все іспитую.
ну тобі да, тобі угодить трудно.
Так, дід, не балакай лишнього.
А як воно добре, то добре.
Ну, як добре, смачно, то їж. А потім і мені ж, думаю, щось останеться ще, лишиться.
Ну, побачимо.
Хоч на краєчку тарілочки. Я ж не думаю, що дід все проглотить. <laughs> А він теж апетит нагуляв, дід. Як сказав, що будуть шашлики, він, о, буду ждать. І я буду ждать.
Жда, а що ж там ждать, як жарив?
Ну, щоб нічого не їла більше до вечора.
Ага.
Щоб е, хоч шашлика з'їсти нормально. Ох, дід, як хватає. Та їж, дід.
Ну, вже ж димком пахне.
Їж таке, поки смаж. Да, та я добре, що додумалася була б на сковороді його.
Вишня, яблуня, черешня, що тут тільки хоче є.
Да. Добре, що я його не на сковороді посмажила. Думаю, а ну дідові скажу, хай він заділає. А дід і согласився, бо він був замаринований уже. Там було приправа така хороша для шашлика, цибулька. Короче, зроблено як надо. О, о. Ех, ех, смачно.
Е-е. Угу.
От придумали, не ждали даже, що таке буде. Але ж гулять так гулять, да, дід. Ді- Дід за любий кіпіш, кроме голодовки, да?
Да, раз живемо.
Раз живем, да, діду. Давай вминай, хоч раз наїдайся, <laughs> поки є.
Та слава Богу.
Да, дають нам пенсію. Ох, і дають.
А шашлик хвата.
На шашлик хватає. На один раз тільки.
Ну да, а що ж ти кожен день хочеш що?
Бо ні, ну не. Бо як кожен день, то воно вже не буде шашлик такий смачний. Ото раз у місяць його їсти, він тоді такий смачний. О, та ти що, діду?
Мгм.
Ах, а завтра ж я зібралася борщ варить.
Мгм.
Діда ще й борщом смачним. На реберцях, та ти що? Буде ще одна пісня. Ох, шашличок под коньячок, вкусно очень.
Ага.
А під що саме лучше? Під коньячок чи під що? А ну скажи, дід.
Якщо, яка випивка должна бути під шашлик?
Горілка.
Нє, діду, діду, ти якось не вгадав.
<laughs>
Ти ж не тракторист, що так, наче по трактористському.
А ще лучше самогон.
Нє. Що для шашлику лучше саме?
Чого? А я там знаю, що.
А я знаю.
А, ну.
Хороше італійське вино.
Ого, та це. Лучше стакан самогонки.
Це по-багатому і по-смачному. А самогонка то, як воно, шмурдяк ото й гото.
І печоночкою закусить.
Фу, фу, дід, не, не кажи, так воно не порть апетиту.
Зеленим яблуком. Чого?
<laughs> Ну як так як можна ви- виговорювати дуже?
Ну, можна було.
Вимовляти таке. Щось хороше кажи, а не таке. Ти знаєш, як буває вино справжнє, не отака болтушка, як оце кругом продається, а справжнє, так як ото домашнє зробиш вдома.
Знаю. Да, я знаю, я пробував
Та коли це ще ти б... Ой, в якому столітті?
усі вина, які є. Ну, то столітті.
До нашої ери ще.
Ну да, да.
А воно і зараз є місцями хороше. Отож.
М. А зараз що ж?
Ага.
А я на севері пив такі вина, що ти не, не бачила їх.
Та я їх і бачу, я їх і одного не знаю, геть і, і думать про них ніколи не думаю. Бо я в них нічого не понімаю, я їх не пробувала ніколи і не пила, і пить не собираюсь уже.
Ох, і напробував.
Так що я безалкогольний тільки напій можу пити. А зате я ніколи не згадую. Знаєш, там до свята готувалися раніше. Ніколи я про нього не згадувала і отож я.
Ну, то ти ж, ти ж, це ж ти, а то я.
Отож я.
О.
Так тільки змогла. Що воно мені не цікаво даже, що воно там є, яке воно є, для чого воно є.
А пиво то чехословацьке пили. Тоді у бочках воно йшло, у нержавіючих таких.
Да. Угу.
Диковинка була. Ми то, а робили ж молодіша, спеціальності не було, пішли грузчиками. Боже, то ми оце привозимо пиво в магазин, п'ять бочок, допустим. Це дві собі оставляємо, а три дівчатам на продаж. Ну, за нього гроші платимо.
Угу.
І за з чорного ходу відкриваємо лавочку. І в нас очередь така стоїть, як у магазині. І ми оце рублі тра, рублі. <laughs>
О, і купляли самогонку потім.
Да, і бочку продали, а бочка нам даром пива прийшлася. І ми так.
Ну да, гроші вернулися.
А воно хороше чеське було таке, крепкувате.
Ага.
Так літри три потягнеш і тільки зігзагами пішов.
О, то ж такі молоді дурні. Що робили? З зігзагами ходили.
Не, ходили нормально все.
Угу.
Це я так просто кажу.
Мішка на севері, да.
Да, воно хорошо було туди.
Побачив север дід.
Продуктів у нас яких хоч було, а ти апельсини, мандарини, лимони, конфети.
Да. Росли прямо на деревах.
М. Постачання туди хороше було.
Ну, для своїх усе, да.
У магазинах не було.
І в нас нічого не було в магазинах.
А, а на складах і у, у подсобках що хотіш було.
Да. Да, у нас так само, для начальства все тільки розносили і розвозили.
Ну, да. А потім як ще в ресторан накинули нам сургу, то цей, ох. Геть отдельний столик був. За нього ніхто і не сідав, тільки, тільки ми.
Работники.
А,
Дорогоцінні.
да, я це тільки робота кончилась і зразу жінь в ресторан.
Ага.
І вечеряємо.
Ага. Ага. Це ще... А потім тебе в армію забрали, да?
Угу.
О, кінчилися ресторани.
Ну, да.
І завезли ще хтось зна куди, аж до Америки. <laughs>
Під Китай туди.
А, ну, під Китай до Америки там недалеко, од нас туди ж далеко, а там усе було ближче.
На Дальній Восток. Ну,
Ох, дід,
ну, зато Японське море побачив, Тихий океан, покупався в ньому.
помандрував. Та куди? О, та куди?
Ну, та ти ж, є що вспомнив.
Морячив дід і моря не бачив.
Да. Не бачив, бреше.
<laughs> Ах, і дід. Ще й досі пам'ятає.
А як же?
Да, хорошо.
Корали там такі інтересні були.
Хорошо було тоді в дитинстві. То ще дитинство було.
Морські зв'язки, йожики.
Да ж, дід? То ще ж дитинство тоді було.
Це яке?
А яке?
двадцять, двадцять років яке.
Ну, та що це ще? Ой, малолетка ще. При порівнянні зараз уже.
Ну, ну да.
Ну да. Ой, діду, діду.
Так що,
Є що згадати. На старість усе згадується, що колись було.
да. Вуха пооблазили, ніс пооблазював.
Обморозився. Чи загоріли?
Ні.
А, ну да.
На Дальньому Востокі там же ж влажність велика.
Ага.
О. І сонце пече таке, аж сіль виступає через ту робу.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, получиться вуха, ніс.
Ну, треба ж вазеліном хоч би змазувати їх.
Те, це ж в армії, який вазелін там.
Ой, Боже, а то що там немає коло танків, там змазують чимось же ж літолом отим, то змазать можна, воно ж чистий вазелін там пошти.
Ага. Обшкрипта.
Самольоти, там же ж чистий теж солідол.
Там і спирт був, не тільки солідол.
Ну, то я ж кажу, нема чим помазатися. Там усе було, дід.
Було ох, і
Ну, то чого ти такий?
особливо ці морської авіації тушки Ту двадцять тоді були.
Ага. То ти й досі пам'ятаєш їхні, де аеродроми знаходяться.
Стояли. А як же, звісно.
І...
І де авіаремонтні заводи, це ж
От дід усі знає точки там врага.
вже ж.
Коли ще були там вони.
Та, де в штабі був Тихоокеанського флота.
Там до... добре вони озброєні, да, на...
У сопки так. Ну,
з тієї сторони. У скалах там сиділи всі.
там лодка з моря заходить прямо в скалу.
Ага.
Ну, а там такі тунелі.
М.
П'ятиэтажки стоять.
А.
Свет, все як полагається.
Ось як вони.
Отак.
І все там їм осталося.
Да, Шамара називається.
Ага. Ти, ти, кор...
А може хто знає?
ти координат не знаєш.
М-м.
От бач, шпіон з тебе якийсь поганий.
А я що, шпіоном був, я служив там.
<laughs> Надо все було продумати.
Ага.
Надо. Може б колись і знадобилося б. Але ж да.
М, Да.
Не знадобиться, бо далеко сильно.
Фотографії хотів робити ці ж там
Ага.
торпедні катера стояли, подводні лодки.
Угу.
Раз фотографіруємо такі ж, що ж тоді пленочні.
А, і нема нічого.
Починаєш справляти, а там пустота, нема нічого. І воно відсвітює, засвітює якось.
Ага. А, ото ж, от.
Не фотографіруєш.
Не було тоді таких телефонів, ото б відео знімав би.
Ну да. Отак то да.
Так, дід, ну все давай поки, бо ти так довго балакаєш, а время йде, уже набалакали ми.
Да. Да, та да, вже темно стає.
Та то, що воно темно, то нічого, просто минутів багато йде вже.
А, ну да. Ну то, будемо прощатися тоді.
Вже. Да, всім смачного, дід.
А що? Шашлик добрий.
Да.
Да.
Щось ти їв, їв і на місці він.
То воно. Жувай же ж надо.
Щас і я трошки пожую.
Ну, жуй.
Бо я вже нетерпіння в мене дід жує, а я сидю дивлюся на нього, да.
Та ти що?
Скільки ж можна жувати уже, отак по-чесному сказати.
Не вті... Тобі вже не втерпів, що час бистренько раз, два.
А що ж диви?
Все наладимо.
Своїм дідом він сидить, а в мене слюньки течуть.
А,
А він тільки пальці облизує. Так, ну все, дід, гуляємо до слідуючої пенсії.
а добре, добре. Да. Ну, всім щасливого вечора, доброго, ну, спокійної ночі.
Миру
О, да. Миру, не скучайте.
на землі за ким, за дідом.
О, бо ми не знаємо, що наше впереді жде, а так.
Да, святкуємо, поки, поки можемо.
Да, поки святкується.
Поки можемо, да.
А що ж, унивать чи що? Ну, це таке вже.
Так.
Що буде, та й буде.
На все добре.
Да.
Дякуємо, що подивилися на діда, послухали діда, він ще щось придумає, згадає.
Ага.
Там був.
А що там? Ого, щоб усе за.
Ну, то згадуй, та й розказуй потрошки, та мені цікаво, да.
Да.
Мені навіть цікаво.
І- Да, як і до дівчат вони.
Да, й до дівчат розкажеш, ходив я.
А.
Ну, все таке, пока, дід, пока.